Дорогі друзі, ми раді вітати вас уже на сьомому уроці нашого дослідження Біблії, зокрема книги Псалмів. Ми вже маємо з вами серединку, середина така наших досліджень, яка має назву «Велика, вище небес, милість Твоя». Разом з вами стабільно, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також брат Сергій Молчанов і брат Богдан Шумчук. Пам'ятний текст записаний у Псалмі п'ятдесят сьомому, десятий, одинадцятий вірші. «Я прославлятиму Тебе серед людей, Господи, співатиму Тобі між народами, бо велика, вище небес, милість Твоя і вірність Твоя аж до хмар». Хотілося б з вами зараз розпочати саме із дослідження цього пам'ятного тексту, тому що він нам описує дуже багато характеристик Божого характеру. Ну, до прикладу, ми можемо розпочати «Вище небес милість Твоя». А в чому от проявляється така велика милість Божа, що ми бачимо, псалмоспівець її охарактеризував як милість, яка вище навіть небес, не просто аж до небес, а вище небес. Що це означає? В чому проявляється милість Божа?
Я думаю, тут ідея Ісуса Христа. Бог явив свою милість тому, що віддав свого Сина, який вище небес. І небеса, і небес, і небеса небес, як Соломон каже, не може тебе вмістити. Але Бог таке дорогоцінне віддав, щоб його милосердя було вище, чим його справедливість. Тому псалмопевець, мабуть, на це і натякає до нас, до грішників.
Ці тексти взагалі вони покладені на сучасні хорові псалми, і їх співають часто в молитовних будинках. І, напевно, якщо так говорити поетичною, літературною мовою, важко було автору зобразити милість. І він розумів, що та жертва Христа, яка, яка повинна статися, то, то ну, складно щось описати. Складно щось знайти тут на землі, що би могло би зобразити цю велику любов, велику милість Божу. І е, кожна людина, яка переживає цю милість в своєму житті, вона мусить бути згідна з псалмистом, що ця милість справді, вона вища неба.
Я б ще хотів сказати, що милість не тільки в тім, що Христос умер на Голгофі за нас, але і те, що Він живе у чоловічому тілі тепер усю вічність. Це ж милость. Ми ніколи не збагнемо, на що пішов, пішов Бог, щоб стати людиною навіки. І це теж милість, щоб бути з нами.
Так, це милість, яка проявляється в тому, що ось дивіться, я такий, як і ви. Я прожив це життя, я знаю, як, як вам живеться, що ви переживаєте. І я тут з вами до кінця, і я зрозумію вас як ніхто. Це дійсно велика милість. Далі тут говориться про вірність його аж до хмар. Дуже от це цікаво написано і влучно, я так сказав би, сказано тут, що вірність його аж до хмар, тобто, от знову ж таки, що це означає аж до хмар вірність?
Ну, ми ще в перших уроках говорили, в принципі, про поезію, і тут виражається та ж сама ідея паралелізму. Це в цьому випадку використаний синонімічний паралелізм, щоб за допомогою синонімів показати ту ж саму велич Бога. І е, тут ми не рахуємо, ота вище небес, та <laughs> якби до хмар, а хмари бувають на різній атмосфері, різній висоті. Тому е, тут вираження, власне, тої ж самої великої величі Бога, і зображується, е, що в нього не може бути тако любов, вона на високому рівні, та? Там десять з десяти. Його правосуддя, ну, на дев'ять, так? Ні. В нього все на високому рівні, і цей рівень вище неба, він, він захмарний, він дуже високий.
І як ми казали про милість і вірність Бога, вона в Ісусі Христі. Тобто Бог коли обіцяв, що Сина свого віддасть, і що потім, бо іноді людство йшло так, що Бог би мог сказати, та ну його, махну рукою, пам'ятаєте, як він каже Моїсею, може інший народ будемо, ну це вже таке. Але Бог, коли обіцяв, що б людство не робило, він свою обіцянку у Христі виконав. І тому у нас у першому уроці, уроці був пам'ятний вірш, як Христос каже учням, усе, що повинно було зі мною статися, що написано в псалмах, у пророках і у Мойсея, все збулося. Тобто Бог вірний, незважаючи на ті обставини, незважаючи на нашу поведінку, на все, Бог каже, я виконую те, що я вам обіцяв. Сина віддам.
Так, тобто ми бачимо, що якщо ми є люди, які, буває, просто зраджуємо одне одного, Бога, то Бог ніколи нас не зрадить. Його вірність завжди є стабільною, статичною, ні на, ні на що.
І це є тією твердинею, на чому ми стоїмо, що Богу можна довіряти. Це на тому, що стоїмо.
Так. Зараз хотів би, щоб ми звернули свою увагу на сто тридцять шостий псалом.
І так, ми бачимо, що він, ну, є досить великим, ми його перечитувати не будемо, але коли ми на нього навіть от зараз так поглянемо, от, там всюди сказано про те, що він, тобто його милосердя, так, його вічне.
Навіки його милосердя.
От там прославляйте, він вивів з Єгипту, милосердя його вічне. Тобто, яка от ключова ідея цього псалму, де, коли описується якась подія, що зробив наш Бог, і там потім сказано, що милосердя його вічне?
Коли людина, знаєте, повторює одну і ту ж фразу, це показує, наскільки оця фраза важлива для неї. І часто, коли ми досліджуємо Слово Боже, і в тому чи іншому уривку ми зустрічаємо одні й ті ж самі фрази, це автор хоче показати важливість, власне, цієї ідеї. І коли ми зустрічаємо в сто тридцять шостому псалмі оцю ідею навіки його милосердя, навіки його милосердя, і показує автор всі моменти, де він бачить це милосердя, він хоче показати. Ну тут не побачити Боже милосердя складно. І, напевно, в нашому житті, коли ми переживаємо той чи інший момент з Христом, ми хочемо, власне, на цьому заакцентувати. І коли людина переживає милосердя, вона, напевно, може співати разом оцей псалом і говорити «Навіки Боже милосердя, точно навіки Його милосердя». І який текст не візьме, вона скаже «Да, навіки Боже милосердя».
І таке, таке восхваління милосердя Божого може тільки людина, яка знає, що вона глибокий грішник. Це дуже важливо. Пам'ятаєте, як знову ж фарисей і митар зайшли ці в храм, і фарисей каже, ну яке твоє милосердя? Дякую тобі, я ж велика людина, я ж все роблю. А грішник митар тільки в милосерді Божому і мав цю нужду. То, то цей псалом для грішників, які уповають тільки на милосердя, ніякі не свої діла, не заслуги, їх нема. Тільки на милосердя. Оцей псалмопів, це ж була людина, може, дуже праведна, але і ця людина розуміє, що вона тільки милосердям Божим живе.
В принципі, коли ми так поглянемо на те, що тут написано, і тут описуються різні аспекти життя, це означає, що і в нашому житті ми можемо знайти просто сотні причин, за що ми можемо подякувати Богові, яке милосердя навіки Він робить для нас. Це дійсно дуже дивовижно.
І, власне, оця подяка, вона обрамлена. В першому тексті написано «Дякуйте Господу, добре, бо Він, бо навіки милосердя». І останній текст «Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя».
Автор, як і брат Сергій говорив, він пережив оце відчуття, що я та людина, яка грішна, сприйма, приймаю оці блага від Бога. Наскільки ж велике його милосердя. І сьогоднішня ідея, знаєте, що повторення в, в піснях це, ну, не дуже добре, коли повторяють, повторяють, повторяють. Ну, в Біблії ми бачимо, повторення були. Але суть повторень не стільки в тому, що я повторяю, бо, звичайно, можна повторювати, повторювати, аби тільки повторювати. От. Але повторення в Біблії виражають ідею палкого бажання прославити Бога. І навіть ангели, і все в книзі Об'явлення ми зображаємо це день і ніч. Говорить, свят, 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 Господь Вседержитель. Не тому, що їм немає чим зайнятися більше, а вони, власне, хочуть віддати цю славу. Вони розуміють, що Бог достойний цього поклоніння. І ми в своєму поклонінні повинні оцю суть ідею виражати також.
І цей псалом нас вчить, що Бога треба дякувати за все. Іноді люди знають, кажуть, а за що Бога дякувати? Тут написано і за повітря, і за все, і за те, що дихаємо, і за те, що землю простер. За все, за все, що є в твоєму житті, повинна буде подяка. Тому і псалма – це хвала, бо коли подивимося, то за все треба дякувати, як брат Богдан сказав, що грішникам, та ми нічого цього не заслужили. Ми це рушимо, ми бачимо, що люди роблять цим усім. І море, і ріки, як тут написано, ти простер, а ми все рушимо. Але треба дякувати, що воно є, і Бог його якось продовжує з нами мати спілкування і любов свою являти.
І, звичайно, ми, ми не зауважуємо тих моментів, як брат каже, за дихання. Ну, ну, я дуже рідко бачу людей, які дякують Богові за дихання. Дуже рідко люди дякують Богу за те, що вони можуть говорити. Але в той момент, коли ти втрачаєш, коли ти маєш ще проблеми з здоров'ям і тобі не можеш, тобі важко дихати, ти тоді розумієш, як було добре, Бог давав дихання. І коли там виліковуєшся, і ти з приємністю кажеш, можу вдихнути повітрям повні груди. Ми дуже мало бачимо в своєму житті Божих благословень, які вони є насправді. І перераховувати їх, ну я не кажу, що ну, це якби зранку встав і перераховуй все по порядочку. За пальчики, руки, ноги, за, за все. Але усвідомлення того, що ми без Бога ніщо, воно повинно бути в християнина.
Саме так. І ще хотілося б з вами звернути увагу на сто тридцятий псалом. От, і там у нас говориться про прощення. І в мене таке от запитання виникає, що включає у себе Боже прощення?
Ну, Боже прощення включає в себе, знаєте, є таке поняття каяття, по-грецьки метаноя, то це повернути на інший шлях. Тобто прощення Бога, Бога не тільки кивнути, сказати, ну, дитинка моя, я тебе прощаю, але пам'ятай, Христос сказав, іди і так не гріши. Тобто Боже прощення – це не просто сказати, що я тебе помилував, а Боже прощення – це дати тобі силу, щоб ти так більше не жив. Бо Христос каже, бо коли будеш так же жити, то буде з тобою ще гірше. Це в Бога нема такого плану кивнути, іди, ну будеш так жити. Ні, Христос переживає за те, як ми починаємо жити після прощення. Тому прощення Боже – це сила, благодать, яка дає, як Павло пише, вона дає силу нам жити новою, новим життям.
Дуже часто ми якось утотожнюємо, можливо, в тій чи іншій мірі поняття прощення з оправданням. От, що Бог якби, ну, простив, значить, оправдав, і, і так. Ось, але разом з тим, от, коли ми побачимо, в принципі, оправдання, що воно собою являє, оправдання, Бог не дає оправдання праведнику. Бог дає оправдання грішнику. І Він визнає це, це, так би мовити, от, якби не титул, але це визнання праведної людини, яка по суті своїй праведна не є. І дає оце праведність Христову. Але разом з тим прощення не номінальна складова, а складова повсякденна. Коли ти, розуміючи, що ти маєш цю праведність Христову, по суті грішний, і який твій відклик на оцю, на це прощення? Що ти, власне, збираєшся в подальшому робити? Ну, простив мене, значить, і далі що? Можу знову робити, тому що Бог люблячий, прощаючий, знову? Ні. Прощення, власне, це заклик до життя в подальшому, яке буде направлене, щоб ти не ображав, не, не грався з Богом. Я собі буду і далі продовжувати так робити. Боже прощення не передбачає, що ти, як ну, у нас кажуть, не згрішиш, не покаєшся. Так? Якщо я не згрішу, ну то що, про що з Богом говорити? Ні, християнина шлях – це шлях направлений на удосконалення, прийняття праведності і разом з тим рух в праведності.
Угу.
І тут Боже прощення, знаєте, в нас людське прощення. Ми можемо людині сказати, я тебе прощаю, але, да, але в пам'яті в нас буде, Бог каже, я все, я забуваю все, все стираю.
Але краще мені не попадайся на очі.
Тобто Бога прощення, все. І ми тільки можемо самі знову вернутися у те болото, з якого прийшли. Бог нас тут, Бог каже, я все забув, все по-новому. Я на тебе дивлюсь, Боже, як на нову людину. Коли ти сам не перейдеш туди, у ту пам'ять, яку я хочу забути. Пам'ятаєте, як ну, Бог простив іудейський народ, ніяких проблем, але вони е, постійно казали, а ми хочемо в Єгипет. Самі от з того прощення Божого, давай пам'ятати, як в Єгипті було класно. Бог каже, то давайте забудемо цей Єгипет. Я все забув.
Бог кидає в глибочину, то, а людина пірнає туди.
Я хочу чеснок. Да. І, да, да.
Так, це так воно і є, але ми знаємо, що, як сказано в Євангелії від Луки, ніхто, хто свою руку на плуга кладе і назад озирається, не надається до Божого царства. Тобто, дійсно, істинне покаяння, про яке ми сьогодні говорили, це як ніби, знаєте, меч в серце. Коли ти розумієш, наскільки ти грішив, наскільки ти неприємно робив Божому Синові, що ти більше ніколи не хочеш цього повторювати і робити знову, тому що це буде засмучувати його. І так воно і є. І коли ми з вами говоримо про милосердя Боже, то слід розуміти, що Бог, Він нас терпить, Він милосердний, Він стільки нас, нам всього дає. І просто це все зараз залежить від нас, яким буде наш відгук. І чи дійсно от ми будемо якраз таки обирати для себе те найкраще, що пропонується нам Богом. Дуже дякую вам за вашу активну участь, за ваші відповіді. І особлива подяка вам, дорогі глядачі, за те, що ви нас дивитеся. І ми далі заохочуємо вас дивитися наші наступні відео, ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал. Це дуже важливо. І завжди пам'ятайте про те, що Бог бажає для вас якнайкраще, і Він кожного дня робить вам милість. Побачимося з вами в наступному випуску. До нових зустрічей.